Слава Ісусу Христу! Війни, катаклізми, епідемії. Більше п'ятдесяти відсотків людей е, планети знаходиться за межею бідності. Е, Алкоголізм, е, наркотичні залежності і, до речі, в багатьох е, країнах е, наркотики офіційно дозволені. Е, І люди приходять до цих, е, скажімо так, способів, так званих в лапках антидепресантів, е, і е, не від гарного життя. Люди просто не розуміють своє істинне призначення, люди шукають розради в чомусь і знаходять її саме в цих е, способах, скажімо так, е, ві- відійти від реальності. Е, Також ця гендерна політика, коли е, людина вже може обирати, ким їй бути, там, е, чи чоловіком, чи жінкою, чи ще які, якісь там е, речі. Е, Це все нам говорить про деградацію людства, тому що е, Господь наголошував е, на тому, що коли людина не буде мати Бога в серці, то Бог віддасть людину превратному розуму. Ми й бачимо, що відбувається: <clears throat> спотворення розуму людей. А також е, розвиток нинішніх технологій, е, який сягає неймовірних масштабів. Е, е, Зокрема, е, якщо взяти е, на прикладі там Китаю, та і в нас теж, в принципі, достатня кількість населення е, замінюється ма- роботами. Якщо ми подивимося, там достатньо звернутися в якусь там організацію там тощо, то всі програми, е, якщо раніше це були архіви, бумажна там волокіта в переважній більшості, люди цим займалися, то сьогодні все, всі програми виконують роботи, виконують машини. І е, роботизація, вона е, сягає нормальних таких е, інтенсивних, скажімо так, масштабів і прогресує. Тому сказано також в Біблії, що а, в останні часи знання примножиться. І ми бачимо примноження цих знань і те, що людина самотужки віддає владу роботам. Е, І цих проблем дуже і дуже багато. Насправді, що відбувається? Людина, е, віддаляючись від Бога, не бажаючи пізнавати Бога, вивчати Бога і жити з ним в гармонії, сама себе вбиває. І коли відбуваються подібні речі в е, цивілізаціях чи в народах, е, приходить Господь і ставить хрест і крапку в розвитку такої цивілізації, як це було е, в випадку з першим світом, <clears throat> врятувався лише праведний Ной.
Як це було в випадку з Содомом і Гоморою, врятувався лише праведний Лот. І таких достатня кількість прикладів, тому важливо розуміти, <clears throat> що єдине спасіння лише в Богі, впізнання Бога, тому що е, найцінніше, що ми маємо, це наша душа. І е, для того, щоб її врятувати, важливо пізнавати Бога, служити Богу, е, покаятися і е, пізнавати, вивчати Євангелія, щоб спасти власну душу та стати спасінням для інших людей. Тому не марнуйте своє життя, е, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.